Доброго дня! Погода сьомого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується хмарною. Короткочасні дощі можливі в більшій частині країни, окрім східного регіону. Значних опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса тепла, а вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градуса. В місті Київ температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса вночі, а вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. Північний регіон матиме найспекотнішу погоду. Температура вночі становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів, а вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Ось і все, така погода на сьоме липня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення.